Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я вирішила відзняти невеличкий звіт до спільного проєкту, в якому я беру участь. Це спільний проєкт «З весною в душі», який організувала Валентина з каналу «Валентина Творимо красу». Всі посилання на організатора, на спонсорів, на дівчаток, які беруть участь в цьому проєкті, я, як зазвичай, залишаю внизу під, під відео. Ви зможете пройти, подивитися, підтримати, надихнутися, ну і спостерігати за тим, як ми працюємо в цьому спільному проєкті. Тож, давайте я зараз покажу, над чим я працювала, що в мене виходить, що в мене вже вийшло. Спільний проєкт триває до двадцятого квітня, і я все ж таки сподіваюся, що більш запланованих робіт, які я запланувала, все ж таки встигну зробити. Так, і давайте, мабуть, тут я ось наскладала, <laughs> щоб вам показати. Це ось такий кардиган, ось така шубка, я вже показувала, це ось така травка, тут меринос, я не пам'ятаю, шовк, здається, склад я не пам'ятаю. Якщо я встигну, то у, у звіті вже, коли дов'яжу, я обов'язково розповім усе про цю шубку. Це така пряжа. І ось уже в мене стільки, тільки вийшло. Бачите, тут уже я перейшла на суцільне полотно вив'язувати. Такі в мене тут ось так, рукавчики ще не в'язала, трішки ще пров'яжу, тому що я все ж таки я сподіваюся, що, що в мене вистачить пряжі, але я хочу трішки пров'язати тіло, а потім вже перейти на рукавчики, щоб мені все ж таки вистачило пряжі. Ось така шубинка в мене виходить, гляньте, класна така. Мені подобається, але після прання воно все ж таки трішки збитіше виходить. Оце, оце воно, оця травка, вона розпушується і вона не такою травкою виходить, а більш така збитіша і пухнастіша. Я таку пряжу ніколи не пробувала і чомусь мені захотілося спробувати. Так що ось така в мене шубка виходить в процесі. Так, ми сюди відставляємо. Так, наступне. Наступне я заявляла розпочати ось такий кардиган. Це також бабінна ось така пряжа. Тут альпака, здається, бавовна. Дівчатка, я не пам'ятаю. Потім, звичайно ж, як все я подов'язую, я все розкажу, із чого, детальніше вже покажу, з чого воно в'язалося. Але пряжа дуже, дуже м'якесенька, приємна.
І я в'яжу ось такий, ось такий кардиган. Гляньте. Ось такий кардиган. Ну, воно більш кофтинка. Не знаю, для мене кардиган — це коли довге, а це в мене буде така коротенька кофтинка. І воно, бачите, виходить як полосою, полосками. Там світліше, там темніше. Ось так, бачите? Такі пополотніші шибрики виходять. Ну, мені все подобається. І що я, це в мене тут, я сказала, да, V-образна горловинка. Планочку я буду потім набирати. Ну, ось така, ось така кофтинка буде. І що я роблю? Я експериментую трішки з цим, з цією кофтинкою. Я пробую нові розрахунки на реглан. По-перше, у мене тут анатомічний росток по спинці я зробила, щоб спинка в нас не була отак от пряма, а також була трішечки, ну, така заокруглена. Ось так, бачите, ось у мене вона заокруглена, не, не отак от полотно, а ось така, ось такий анатомічний росточок по спині. Пробую вив'язувати. І розрахунки реглана тут у мене йде на вісім долей. Ділиться, ділимо ми нашу кількість петель на вісім. Потім у нас виходить, скільки у нас петель піде на три частини нашого полотна. Чому на три частини? Тому що спинка перед і одна частина на рукавчики. Ну, звичайно, потім ту частину ми ділимо, рукавів ми ділимо е, навпіл. Так що це я пробую такий, такі розрахунки, подивимося, що з цього вийде. Е, якщо вас зацікавило, то я і вирішила відзняти на цю кофтинку майстер-клас. Тож, якщо вас зацікавило, напишіть, я буду дознімати, дознімувати його і надалі. А так, розрахунки такі мене зацікавили. Я подивлюсь, що буде з посадкою. Я сама ще не знаю, знімаю, але не знаю, що вийде. Так що в'яжу я разом з вами, експериментую разом з вами. І ми подивимося, що вийдемо. Спочатку я хотіла на цій кофтині зробити прорізні кармани. Але, як для мене, ну, важкувато вирахувати, ну, не знаю, мені, мабуть, буде все ж таки простіше зробити все ж таки накладні кармани. Ну, хочеться мені з карманами зробити. Тож буду пробувати накладні кармани. Не знаю, можливо, до кінця майстер-класу все зміниться, подивимося. Але майте на увазі, що ось така кофтинка, і готую майстер-клас, дівчатка. Так що пишіть, зацікавило чи ні, і розрахунки цікаві. Я таким регланом, такими розрахунками ніколи не користувалася.
І вирішила спробувати. Спробувати поекспериментувати, подивимося, що з цього експеримента вийде. Поки що мені, мені подобається, мене задовільняє. Ну, а там уже в кінці е, нашого спільного проєкту ми подивимось. Можливо, як завжди, все розпуститься, бо в мене нема такого, щоб не розпустилося. Ну, подивимося, будемо пробувати експериментувати. Я ж кажу, що пробую разом з вами. Я не в'язала по таких розрахунках. Це для мене вперше. Так. Тому я вирішила і поділитися з вами. Я приміряла, ну він був трішки коротше, я приміряла, поки мені все подобалося. Це я вчора дов'язала, це сьогодні у нас неділя шістнадцяте, здається, березня. Мабуть, шістнадцяте. Якщо ні, виправите мене в коментарях. Неділя шістнадцяте березня. Вчора я оце пров'язала його і ще не приміряла. Приміряю, подивлюся, що воно буде. Ну, вийде, вийде. Якщо не вийде, то і майстер-клас не, не вийде. Будемо, буду переробляти. Хоча сподіваюся, що мені все вдасться. Дуже хочеться сподіватися і поділитися. Так, ось дві роботи показала, які в мене йдуть в процесі. Потім я заявляла наступне, це свій костюм. Я вже вас всіх, мабуть, задовбала своїми костюмами, але що як мені хочеться їх в'язати. Це вже у мене штани пров'язані. Так, погано видно, але тут уже ось так, да? Тут росточок у мене пров'язаний, бачите, уже пішла я в'язати суцільне полотно, скоро дійду до ластовиці і буду виходити, переходити на ластовицю. В'яжу я в три нитки і на спицях четвірка. Ті, той костюм я в'язала на чотири з половиною, а цей вирішила на четвірки в'язати. Так, і, до речі, мені прийшла, дівчатка, ось маленьку бабінку вам покажу. Я казала, що я замовила <laughs> таку ж саму пряжу, але ось такий темно-синій джинс, бачите? Але мені чомусь кажеться, що вона трішечки чимсь, нібито пушок тут більший, мені здається, не знаю. Тут він якийсь пухнастіший, бачите? А тут як травка, а тут довший. Да, тут довший пушочок, бачите? Трішки, трішки відліж... відрізняється, але склад, склад там заявлявся той самий. І як тільки з'явився новий колір, я забрала собі цілий кілограм, як завжди я беру ці пряжі по кілограму. Якщо будуть там ще якісь кольори, я обов'язково собі візьму, тому що, ну, подобається, подобається мені в'язати з цієї пряжі.
Подобаються мені костюми з цієї пряжі, хоч вона і підсідає трішки, але я вже знаю, як вона себе веде, тому я свої наступні костюми в'язала, ну, вже трішечки довші, і рукавчики, і халоші на штанцях, щоб, ну, при пранні воно підсядуть трішки і підсідає в довжину, не в ширину, а в довжину підсідає. Так що ось штани я в'яжу вже. Ось такий результат. Уже трішечки мені залишилось до ластовиці дов'язати. І буду переходити на ластовицю. І розпочала ж, звичайно, і заразом і джемперочок. Ну, хай я, можливо, щось і не подов'язую, але все рівно б я його розпочинала. Ну, буду намагатися в'язати. Так, тут також вже резиночку я пров'язала на спицях два з половиною і е, зробила розмітки вже, буду в'язати росточок. Перейшла на спиці номер чотири і вже буду також в'язати джемперок. Тут також хочу зробити і по спинці анатомічний росток, і потім вже перейти, вив'язувати і попереду також росточок. Ну, подивимося також, що з цього вийде. Тож експериментую, пробую і вам покажу, поділюся з вами. Ну, все, все хочеться знайти якусь таку ідеальну посадку, щоб все ідеально сиділо. Так, ну і дві готові роботи, дівчатки, які в мене вже є. Це нарешті я зв'язала свій органайзер. Поки що розкривати його вам не буду, а покажу вже у кінці спільника, у звіті, вже як буду звіт показувати своїх готових робіт. Але я дуже задоволена, я давно хотіла, в мене вже руки крутило, викручувало. Хотілося мені зв'язати органайзер, ну, люблю я їх в'язати. І тут у мене всі, я переклала всі ті спиці, якими я, якими я користуюсь, які в мене в роботі. Всі вони у мене вже лежать в одному органайзері. Тож, готова робота є, але поки що не, не покажу, не розкрию вам. Хотілося мені ще зробити який, якийсь декор, хотілося китички якісь зробити. Спочатку я вив'язувала квіточку, але із, із макраме, ну, сильно вона така груба виходить, я розпустила. А от над китичками я подумаю сюди і сюди зробити якісь м, такі китички. Ну, буду пробувати, не знаю. Можливо, так і залишиться. Тут ось уже понашивала я бірочки, це мені Олечка дарувала матерна бірочки.
Так що в мене вже тут все нашите, все готове, все перекладено. Робота в мене вже одна є. Чим я дуже задоволена, це мені давно, давно хотілося, і тут саме якраз такий м, випав спільник. Він дуже такий весняний у мене, такий Барбі, <laughs> Барбі-органайзер. Ну, чудовий, класний. Я думала, що розовий буде виглядати, ну, не дуже гарно в органайзері. Чомусь він мені не сильно сподобався так в моточках. Цей колір, він жорсткуватий. Ось цей зелений, він, ну, дуже м'якенька така ниточка, а от рожевий він жорсткуватий. Жорсткуватий сам, сам цей колір. Так, готова робота, дівчатка, є. І ще одна готова робота. Це я зв'язала ось таку сумочку. Гляньте, тут ще є кінчики, правда, поховала, але не, не припаювала їх. Ось така в мене сумочка. Я казала, що буду в'язати собі на роботу, щоб не з пакетом ходити. Такий візеруночок. Класно, все мені подобається, все чудово. Не в'язала я такі сумочки ніколи. Це моя перша така проба була. І також чим я задоволена. Так що позапаюю зараз кінчики, я запаю їх запальничкою, підпалила, нажала тією ж запальничкою, і все, воно нікуди нічого не дівається. Таке овальне донишко, можливо, сюди підкладу або текстоліт, або картон, подивлюся, щось, а можливо, так і залишу. Видно буде, коротше. Ну, так що на роботу в мене сумочка під тормозок є. Також готова робота, дуже давно запланована. Я органайзер пробувала з цієї пряжі в'язати, але вона ну зовсім, зовсім не підходить для органайзера. Я розпустила, ще раніше я пробувала. І так ця ниточка, вона, ну, чесно, мені не дуже цей колір подобався для органайзера. Я навіть не знала, куди я буду її використовувати. І тут вирішила зробити собі сумку. Дно, ось низ я зробила трішки темніший. Був у мене моточок, пішло у мене три моточки, здається, на цю. Так, три моточки, від третього у мене трішечки залишилося. Три моточки пішло на цю сумочку. Так що, дівчатка, дві роботи в мене готові. Зараз поховаю кінчики, виперу. І все чудово. Ну, органайзер уже я в кінці е, у звіті підсумковому обов'язково покажу, розкрию, все вам е, покажу, що там в мене вийшло, як в мене все там вийшло. Ну, роботами я задоволена, дуже задоволена. Розпочала я лише Трьохколірний, я казала, що трьохколірну кофтинку, такий кардиганчик, ну, кофтинку, будемо казати, що це кофтинка. Також альпака, тоненька, в мене там дев'ятсот метрів, здається, в ста грамах. Я хотіла розпочати кофтинку трьохколірну, таку також з V-образною горловинкою, але поки що я ще не розпочала, поки займалася ось цими своїми кардиганами, органайзером і сумочкою. Ну, це вже також понабирала. Головне, що набране є. І тепер же ж мені кортить уже набрати і, і цей костюм <laughs> собі зв'язати, такий мені хочеться. Але цей буду я в'язати у чотири нитки. Ну, такий, щоб під тип спортивного костюма, тому що він такий під джинс підходить, мені подобається. Не знаю, можливо, спробую щось придумати, щось таке, модельку якусь іншу. Я все думаю зробити нашивні кармани на, на штани чи на лосіни, але не знаю. Не знаю, не, не пробувала ще, не ризикувала, так що поки що в мене ще в думках, але пряжу отримала і задоволена. Так, ну що, дівчатка, нібито все показала те, що я брала з собою у спільник. Я ж кажу, що не розпочата в мене одна робота, одна кофтинка, але, ну, можливо, завтра все розпочну. Так що роботами задоволена, процесами задоволена. Сподіваюся, ще щось до закінчення спільника, до двадцятого квітня. Я дуже сподіваюся, що щось в мене буде готове і я обов'язково з вами поділюся. Тож дякую всім, хто був зі мною, хто додивився мене до кінця. Вдячна вам за підтримку. Підписуйтесь, хто не підписаний, нажимайте на дзвіночок, і ви будете знати, коли, що я дов'яжу і дороблю. Ну, як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою, бережіть себе та своїх рідних, цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!